Вітаю! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогодні ми поговоримо про костюм мадярського кочівника із багатої родини. Щоб створити такий образ, було проведено чимало досліджень. Історична реконструкція зазвичай базується на відтворенні сучасних реплік згідно музейних чи археологічних знахідок. Але чим глибше ми поринаємо у історію, тим менше шансів, що певні матеріали доживуть до наших днів. І передусім це стосується текстилю, тканини. На часи древніх народів, приблизно тисячу років в глибину віків, ми практично не маємо достовірних археологічних знахідок одягу та іншого типу тканин. І для того, щоб реконструювати зовнішній правдоподібний вірогідний вигляд одягу тих або більш давніх часів, ми змушені покладатися лише на зображувальні джерела, а також на певну кореляцію між народами, які вели подібний спосіб життя. До прикладу, ми знаємо, що на території Західної України певний час існували сталі поселення мадярів, кочового народу, який прийшов із-за Уралу, пройшов через наші землі, але згодом перебрався через Карпати і осів на території сучасної Угорщини. Тож наші друзі із клубу історичної стилізації «Відірвана бірка» вирішили спробувати уявити, як би міг виглядати знатний мадярський вершник часів десятого століття. І відтворення такого костюму, по суті, є історичним квестом, поєднанням археологічних знахідок з Західної України, зокрема стоянки у Судовій Вишні, а також зображувальних джерел та текстових описів і згадок культури кочових народів Великого Степу від земель України і аж до території Китаю через Кавказ та Узбекистан. Відправною точкою та джерелом натхнення на цей образ послужили зображення угорських вершників на срібних чашах десятого століття, де було чітко видно довгий кафтан із широким подолом та степові чоботи ічігі. Кафтан є досить подібним на знахідки із мощової балки, що відноситься до культури аланів. Відповідно, загальний образ творився на принципі подібності та тотожності цих двох степових кочових культур. Костюм починається із льняних широких ноговиць, які виконують функцію як нижньої білизни, так і штанів. Заправляються вони у м'які шкіряні ічігі, по суті панчохи із м'якої шкіри, які захищають тканину від протирання об бока коня. А поверх них вдягнені невеличкі чобітки із міцнішої шкіри, що виконують функцію підошви і кращого зчеплення зі стременом. Поверху одягається сорочка, яка має досить нетиповий крій, як для слов'янських земель. По-перше, вона має дуже великі пройми попід пахвами, для того, щоб при повному піднятті рук для стрільби із лука сорочка не задиралася. Її Горловина іде не по центру, а по лівому краю і запинається на невеличкий гудзик намистинку. Так само на ліву сторону буде пізніше закриватися і халат. Згідно із тексту Конфуція, традиційно китайці носили одяг, запахнутий на праву сторону, а от північні варвари, тобто жителі Монголії та Великого степу, навпаки, носили одяг, застібнутий на ліву сторону. Сам Конфуцій пояснював це відмінностями в народах, які йдуть в аналогію до інь та янь. На території Судової Вишні знайдено у жіночому похованні декілька намистин біля лівого плеча, які, скоріш за все, не були частиною головного намиста, і вважається, що вони можуть бути якраз такими невеличкими гудзиками для застібання сорочки. А на фресках у палаці Самарканду у залі послів на зображеннях представників Великого степу видно, що у розстібнутому комірі халату комір сорочки високо під горлом скруглений, що неможливо при центральному розрізі. Верхній кафтан був взятий із археологічної знахідки з місця Мощова балка на території Кавказу і відноситься до культури хазар, аланів і також використовувався мадярами з дев'ятого-десятого століття. Матеріал кафтану – це дорогий імпортний китайський шовк у дуже цікавому візерунку. Такий візерунок, відомий як лимончики, є дуже давнім, і дослідники відносять цю форму до священного сонця, якому поклонялися степові народи, зокрема і язичники-монголи. Цікаво те, що підкладка пурпурного кольору насправді це лише невеличкий клаптик дуже дорогого шовку, який підшитий лише туди, де цю підкладку буде видно. Вона не покриває повністю всієї спини та рукавів. Це дуже розповсюджена практика, ніхто не шив дуже дорогу тканину підкладки туди, де її ніхто би не бачив. Кафтан перев'язується поясом, який багато прикрашений бронзовими накладками. Оригінали таких накладок походять із уїзду Боршод Абадуї Земплен, так звана знахідка Каро Шепресьєгі два двадцять дев'ять. Зазвичай на таких традиційних ремнях можна було знайти від шістнадцяти до вісімнадцяти пряжок і більше, і додатково цей ремінь мав додатковий звисаючий хвіст для більшої краси та демонстрації багатства. Ось реконструкція защібання та одягання такого поясу. На поясі висить пташка угорського типу та ніж у дерев'яних ножнах. Це також реконструкція знахідки із мощової балки, яка була знайдена при досить дорогому кафтані. І хоч такі прості ножни при досить дорогому поясі викликають певний дисонанс, скоріш за все до такої утилітарної речі відносилися досить просто.
Основною зброєю та гордістю любого вершника степу є його лук. І перед вами зараз реконструкція луку угорського або мадярського типу, який складається із декількох частин. Основою виступає добре дерево, а його зовнішня сторона посилена висушеними сухожилками, які додають міцності при розгинанні. Внутрішня ж сторона виклеєна вивареним рогом, який виконує функцію додаткової пружини. Роги цього лука жорсткі і мають характерні костяні накладки. Також кістю прикрашена ручка, яка захищає дерево від протирання, і саме такі костяні накладки найчастіше можна знайти у археологічних пам'ятниках. Докладніше про цю зброю можна дізнатися з нашого попереднього відео про степові луки, посилання на яке буде у кінці цього відео. Лук зберігався у шкіряному налучі і також на пояс вішався тул для стріл. Восьмиклинна шапка, обшита хутром, характерна для степових вершників і часто мала невеличке мідне завершення, ковпачок на горі. А зачіска з косичками є досить характерною для угорців і натхненням, власне, послужив образ мадяра із пам'ятника королю Матішу Корвіну, який ви можете побачити у місті Клуж-Напока в Румунії. Берестяні колчани або тули є неймовірно характерними для більшості степових народів. В археології ж найчастіше вони представлені костяними накладками, які виконували функцію кріплення до пояса. Це жорстка коробка, яка дозволяє не випадати стрілам на скаку і нащупувати потрібний тип наконечника для стрільби. Сподіваємося, що тепер, дивлячись на реконструкторів на історичних фестивалях, ви будете краще розуміти, скільки глибоких досліджень та фактичного матеріалу ховається за цим, здавалось би, чудернацьким типом одягу, і скільки зусиль докладають наші колеги для створення цих неймовірних образів. Це перше відео у серії детального розбору костюмів, і ми сподіваємося, що на цьому каналі таких відео буде дедалі більше. А вам дякуємо за перегляд та за ваші лайки і підписку на наш канал. Просимо розповсюджувати це відео у своїх соцмережах, підтримувати Збройні Сили України, а якщо у вас залишається певний ресурс, підтримати наш канал на Патреоні. Всім скорішого миру і до наступної зустрічі!